Українка, як дитиною бувала, як дитиною бувала, упаду собі на лихо.
То хоч в серці біль доходить, я собі вставала тихо, що болить, мене питали, але я не признавалась, я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась і терпів. Коли для мене раптом злим кінчиться твами, і от одіватися має остра злобна епіграма. Безпощадні бої сміху я боюся піддаватись і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.